Всім привіт! Сьогодні понеділок і у нас нові виклики. Прийшла Атлантида, прийшов виклик гоблінів і сезонний виклик любові. Якось так вони називаються. З'явилось три нових герої. Давайте ми зараз з вами їх подивимось, легко оцінимо і зробимо декілька викликів. У мене тут п'ять жетонів зібралось, тому можемо собі дозволити. І перший герой — це у нас Ерос. Дуже швидкий. Пасивка, ну, така, як і у остальних усіх, і тут плюс двадцять відсотків теж за відхил. Так, дуже швидкий, наносить чотириста шістдесят п'ять урона цілі, весь получений ціллю урон збільшується на сорок відсотків на два ходи. Ну, це непоганий герой, якби вона ще диспелила перед ударом, то ціни би її взагалі не було. А так, чудовий герой, можна буде юзати дуже, досить таки часто на titan. Ну і взагалі він мені подобається. Новий, стати хороші і так далі. Добре, далі у нас з нових Ельба. Середня, наносить триста двадцять п'ять урона цілі і, і близь стоящим. Герої-союзники е, восстанавливають тисячу здоров'я за чотири ходи, і ефект знімається. І якщо ефект знімається до е, спливу сроку, то відхилює тисячу триста здоров'я. І герої, і союзники контратакують на сто двадцять п'ять. Це теж непоганий герой. Е, до, хороший удар. Досить таки хороший удар, досить таки хороший відхил. І плюс контра, ну, тобто це такий собі арес на максимальних максималках. Плюс е, пасивки непогані. Е, ось, ось ця, до речі, буде ще більше допомагати хілити. І альфа-навик в неї теж досить таки хороший. Хороший герой, я би прокачав. Так, і третя у нас з списку любові. Наносить двісті, м, ш-, повільний, наносить двісті урона цілі, тільки по одній цілі б'є. І на протязі трьох ходів е, ціль вынуждена использовать безумное исцеление при полной мане. Тобто блокує на три ходи, і якщо герой заряджений і ультує, то використовується безумне исцеление на три ходи. І наносить двісті урона е, трьом іншим випадковим ворогам. Потім, це ще не все, я вже просто читав це так одним оком. На протязі трьох ходів всі задіті вороги в... вимушені використовувати безумне исцеление при повному наборі мани. Тобто ми б'ємо по одному, він набирає ману, б'є по трьом і блокує ще трьох.
Ну, це класно. Цікаво мені, якщо ці троє ще раз теж вдарять, чи воно теж розпошириться, чи це вже все після цього буде. Ну, Кабері теж досить таки цікавий герой. Ну і давайте зробимо п'ять викликів і перейдемо ще до гоблінів. Там з'явився у нас один новий гоблін теж, тому буде цікаво подивитися, що він робить. Так, дві троєчки. Я вже думав, буде ГМ, не, не, не хочу я його утримувати, тому що він мені зіб'є шанс на п'ятірку. Я дуже сильно не надіюсь, звичайно, але буває всяке. Джахангір. Так, і крайній на сьогодні виклик любові. І тут у нас нічого. Добре, переходимо до... Давайте ще тут один зробимо. Тут у нас емблемки. І переходимо до наших гоблінів. З'явився новий гоблін. Pepper Flame, швидка, зі всіма пасивками, такими як в гоблінів, підвищення атаки. І так, швидка наносить чотириста вісімдесят п'ять урона цілі і незначний урон ближайшим врагам, рост. Герои все союзники получают триста тридцать атаки. Ну, це класно. И цель и враги поблизости получают минус тридцать пять защиты на три хода. Если эффект снимается до окончания действия, цель с эффектом получает семьсот двадцать восемь урона. Е, крутий герой. По-перше, урон. По-друге, е, всім атаку додає, ріже всім захист. І якщо м, цей захист щистити або перебити кимось, то получить ще урону сімсот двадцять вісім. Я вважаю, що прям, ну, дуже крутий герой. Варто його ловити. А другий герой у нас в рекомендаціях Dark Fizzer, теж хороший. Ну, тут взагалі у нас герої хороші. Я би хотів, звичайно, когось з нових виловити. Ну, давайте спробуємо. Подивимося, можливо, сьогодні нам тут повезе. Або ні, тому що якісь одні трійки падають. І нічого цікавого поки що не було. Так, бутс. Ну, бутс у мене вже є, прокачаний, і я деколи навіть його використовую. Ще один бутс. А ви, будь ласка, напишіть, як у вас успіхи з викликами, що думаєте про нових героїв. Також не забудьте підписатись, поставити лайк.
Так, ну тут одні трійки. Щось мені не дуже сильно подобається. Ще шість викликів. Ну, я ще, напевно, буду пробувати по ходу, по ходу викликати. Ще у мене тут є декілька днів, щоб когось виловити, але хотілося б, звичайно, малими втратами. Так, ну, одні трійки. Одні трійки, дуже багато бутсів. Тайрум. Так, червоний. Знову бутс. Бутс, звичайно, непоганий, але трішки занадто. Так, четвірка перша. І крайній на сьогодні ще один бутс. Ну, бутсів у нас вже достатньо, на цілу футбольну команду вистачить. Дякую всім за увагу, гарного дня, всім па-па. Так, вирішив я ще трішки е, продовжити. І давайте зробимо ще декілька викликів, можливо, нам повезе. Так, Меліндор, ну це вже хоча б четвірка. Кедмон, ще одна четвірочка. Не Даркфізер, якого я очікував. Багато четвірок падає. Надіюсь, що це не замість п'ятірки. Так. Далі. Ганджу. До речі, а є якісь жовті гобліни? Мені здається, що немає п'ятизіркових жовтих гоблінів. Зелених куча, фіолетовий, синій, червоний. Та, жовтих немає взагалі. Ні одного. Цікаво, цікаво, чому так. Так, Джахангір. Резчик. І ще один бутс. Ну і давайте тепер десяточку. На сьогодні це буде вже точно кінцева. Клик, Вален, Бутс ще один. Бальтазабр. Гунарчик. Пріска. Ну, поки що не пахне нічим нормальним. Зрозуміло. І все, напевне. Так, все, закінчили виклик. Що ж, всім дякую за увагу. До наступного відео.